Для багатьох, здається, війна, вона далі продовжує відбуватися тільки в телевізорі, які не відчувають і не бачать те, що відбувається там на передовій. Там люди віддають своє життя, найдорожче. Несучи своє завдання, там у зоні бойових дій, потрапивши в певне Д Т П, він намагався виздоровіти, планував теж стати на ноги, знову обняти свою дружину, дітей, своїх батьків, але Господь забрав його сьогодні у вічність. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне.